Дітки, сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна» за допомогою малюнків. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці! А тепер дивіться на малюнки і повторюйте разом зі мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ви великі молодці, малята! Читайте та вивчайте вірші Тараса Григоровича Шевченка, бо вони прекрасні.